Напередодні буквально сі бі ес News вони написали з посиланням там нібито на джерела у Пентагоні, що, ну, мало недослівно, українські війська пройшли мінне поле на північ від Токмака і вступили у бій з першою підготовленою лінією оборони окупантів південно-східніше Роботиного. Вочевидь, йде, е, ну, пройшли мінні поля на цій ділянці. Я так розумію, йдеться десь приблизно, ми знову таки дивилися, десь приблизно ось про, навіть отак, про цю ділянку, вочевидь. Е, але е, в мене, відверто кажучи, великі сумніви, що далі немає мінних полів.
Є. І не тільки мінні поля, а й нові фортифікаційні оборонні споруди, якісь окопи, будь-що, що допомагає обороні. Тільки русня втрачає десь якісь позиції, вона починає вибудовувати нові. І це буде постійно, і це, мабуть, логіка війни, коли все мінується і вибудовується оборона.
Ром, а от враховуючи динаміку і на ділянці е, за Оріховим, на Токмацькому напрямку, і на, на Бердянській ділянці фронту, враховуючи оцей рух там, да, вони намагаються десь контратакувати, десь відступають, я маю на увазі, що вони рухаються. Е, чи можемо ми говорити в такому випадку про те, що принаймні щільність мінно-вибухових загороджень, вона буде, ну, дещо меншою? Вони ж не будуть самі там по своїх мінах бігати.
Вони, вони іноді навіть натикаються на свої міни.
Бігають.
Нещодавно нам, з нами бійці поділилися цікавим відео, коли вони а, дроном разом з артилерією заганяли танчик вглиб території, буквально реально на декілька кілометрів, і, і він підірвався на своїй міні.
Угу.
Тобто буває навіть і таке, і е, це потрібно враховувати, що міни можуть бути, е, можливо, навіть аж до узбережжя. Тому треба бути обережним і звертати на це увагу.
А, якщо переміститися по фронту от на самий північний схід, має у нас зараз з'явитися мапа, якщо вона з'явиться, то от складається враження, що, ну, навколо Куп'янська фактично, ну, щодобові атаки ворожі піхотні тепер відбуваються. Атакують чужинці, ну, одразу з кількох напрямків, не сам Куп'янськ, принаймні поки що, переважно це у бік Синьківки і Петропавлівки йдуть наступи. З півночі від Масютівки уздовж Осколу, Лимана Першого, Вільшани і південно-східніше з Миколаївки та Орлянки. Вони тимчасово загарбані. Поки, принаймні, нашим воїнам вдається е, тримати там оборону. Але, Ром, от хотів запитати, це, ну, випадково обрали Куп'янськ окупанти як напрямок цього удару? Чи е, Ну, знову ж таки, от якщо дивитися на цю велику мапу, да, Куп'янськ, і от уже кордон, найближчий там і до фронту населений пункт, і коротке плече логістики, це якось вплинуло на рішення окупантів от завдавати цих ударів на цьому напрямку чи ні?
Ну, вони зосереджували на цьому напрямку вже досить давно свої сили, і сто тисяч вони зберігалися досить впродовж такого великого часу. І, відповідно, вони завжди прощупують весь фронт на будь-якій ділянці фронту, чи то беручись за якийсь населений пункт, чи за весь відтинок фронту. Відповідно, вони пробують і, зосередивши свої сили, вони прийняли рішення, і це було навіть офіційно оголошено, що вони починають там кампанію, якусь наступу. Але якщо дивитися по масштабам їхніх просувань, на таку кількість сил, як вони себе вважають другою армією світу, то це смішно. Хоча сили і життя наших бійців було віддано дуже багато.